Начальник будівництва виконробу. А що це ви за коричневі кола малюєте на фасаді? Ну як же, усе відповідно до проекту. Ну ж бо покажи. Ідіот! Це ж я на нього випадково каву поставив. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сталася в одній місцевості посуха. Прийшли люди до шамана, запитують, що робити. Той їм відповідає: принесіть у жертву духам білу корову. Зробили люди, як він порадив, а результату немає. Проходять знову до шамана. Принесли ми в жертву білу корову, як ти казав. У сусідній долині дощ, а в нас, як і раніше, посуха. Шаман їм відповідає: принесіть у жертву духам чорну корову. Знову люди послухали його поради, і знову з неба ні краплі не впало. Приходять знову до шамана. Ми принесли в жертву чорну корову, але посуха як стояла, так і стоїть, а в іншій долині дощі пішли. Так ви свою корову в жертву принесіть, а не крадену. Як, не вимовляючи жодного слова, зробити жінці комплімент, сенс якого полягає в тому, що вона бадьора, енергійна і має набагато молодший вигляд, ніж у її роки. Не поступайтеся їй місцем у трамваї. Мадам Голдберг телефонує до страхової компанії. Алло, це страхова компанія. Знаєте, у нас вчора таки згорів застрахований сарайчик. Коли ви виплатите гроші? Їй відповідають: мадам, так справи не робляться. Наш фахівець приїде до вас, з'ясує причину пожежі, а потім ми вам побудуємо такий самий сарайчик, тобто по-справжньому відшкодуємо вам втрату. Мадам Голдберг після паузи. Знаєте що? Скасуйте но негайно страховку на мого абрашу.